Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благ жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Віктора, Галину, Івана, Ігоря, Анастасію, Богдана, Дмитра, і рабів Божих Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, і рабів Божих Юрія, Жанну, Іванну, Софію, Єлизавету, Софію, Анастасію, рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталю, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, Івана, Ірину, Анатолія, Настю, Ірину, Захара, Кирила, <clears throat> отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Оксану, Дениса, Вікторію, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Лесю, Сергія, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, <clears throat> Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Петра, Людмилу, Євгенія, Дмитра, Тетяну, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Катерину, Анастасію, Андріану, Оксану, Тараса, Ірину, Соломію, Тараса, Северина, Софію, Анну і рабів Божих, отця Степана, Володимира, Анну, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Богдану і рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, Максима, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ольгу, Мар'яну, Володимира, Вікторію, Анну, Анастасію, Оксану, Миколая, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, воїна Ярослава, Ярину, Ольгу, Галину, Анну, Марію, Марту, Володимира, Ігоря, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, діякона Юрія, діякона Андрія, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Володимира, Людмилу, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Ірину, Устима, Тимофія, Юліану, Наталію, Євгена, Дар'ю, Романа, Надію, Олега, Вадима, Марію, Ярослава, воїна Ігоря, Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Жанну, Єву, Марію, воїна Олександра, Віталія, Володимира, Олександра, Івана, Марину, і Кіру, Ілью, Віталія, Любов, Любов, Тетяну, Нікіту, Артема, Яну, Афанасія, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, отця Степана, Галину, Тетяну, Анастасію, Вікторію, Володимира, Миколая, Валерія, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, отця Василя, отця Симона, Олександра, Лідію, Марію, Анну, Ольгу, воїна Максима, Дмитра, Миколая, Георгія, Нестора, Владислава, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, отця Степана, Романа, Василя, Марію, Андрія, Наталію, Михайла, Володимира, Христину, Олександра, Софію, Анну, Олега, Віктора, Константина, Любов, Катерину, Олену, Іванну, Владислава, Анастасію, Наталію, Ореста, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, Олега, В'ячеслава, Олену, Ольгу, Ірину, Єремію, Ярему, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ірину, отця Степана, Романа, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Софію, Лесю, Матвія, воїна Євгена, Славу, Ілью, Тетяну, Юрія, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Марію, Ірину, Маркіяна, Олену, Назара, Матвія, воїна Івана, отця Степана, Андрія, Світлану, Андрія, Володимира, Марію, Марту, Петра, Людмилу, Євгеній, Дмитра, Тетяну і рабів Божих Захара, отця Степана, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Володимира, Тетяну, Анастасію, Оксану, Лілію, Володимира, Марію і рабів Божих Володимира, Марію, Аллу, Михайла, Ярослава, Ярослава, Олександра, Андрія, Олександра, Надію, Романа, Ульяну, Ірину, Станіслава, Андрія, отця Степана, отця Василя і рабів Божих Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Галину, Юрія, Ольгу, Софію, Ярему, Володимира, Йосифа, Христину, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлію, Богдану, Оксану, Зіновія, Романа, Емілію, Михайла, Іванну, Жанну, Юрія, Анастасію, Софію, Єлизавету, Ларису, І рабів Божих Олега, Марію, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Галину, Ярину, Тараса, і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Михайла, Назара, Галину, Йосифа, і рабів Божих <clears throat> Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Ольгу, Ірину, Наталію, Надію, Юрія, Макарія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Ольгу, Анну, Ігоря, Володимира і рабів Божих Ульяну, Дмитра, і рабів Божих Галину, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, воїна Андрія, Богдана, Сергія, Любов, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Євгенія, Ірину, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Миколая, Ігоря, Надію, Максима, отця Степана, Олену, Тетяну, Артема, Євгенію і рабів Божих Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Іллі помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, Возводяй облаки от послідніх землі, молнії в дощ сотворивий, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую і проливай на лице все землі. Тебе молимося, і Тебе милості дім, і сповідуючи гріхи наші, і о Тебе багато милості просяще. Заповіж облаком, еже одождити дощ, ушедри вся земна є Твоя. Умилосердися на старце і юне, і на младенце Ісусе Ісусе, і на раби Твої, і на рабині сини і дщері, і на вся скоти землі, да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твоє всіх, бо очі на Тя уповають прияти Тебе піше во благоврем'я. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме, і о Тебе багатої милості ожидаєм. Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене прям просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. <clears throat> Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свія, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Батицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.